Як лікар скажу, чим цікава дана формула Aloe Vera Barbadensis Miller, саме суглобна формула Aloe Freedom. По-перше, до складу даної формули входить алоe vera, це саме той продукт, який працює на причинному рівні, тобто на рівні клітини, навколоклітинного простору, корекція капілярної лімфатичної системи. По-друге, дуже важливий склад, адже до складу даної формули входить глюкозамін і хондроїтин і глюкозамін сульфат. Що це за продукти? Це саме ті будівельні матеріали, які покращать стан саме суглобної поверхні з одного боку, покращать стан синовіальної рідини з другого боку, і ще є багато моментів, на які впливає саме дана формула. По-третє, немаловажно, що сюди входить колаген, але саме гідролізована формула, тобто це саме та формула, яка вже вмонтовується напряму в клітину, і клітина її використовує як будівельний матеріал. Для кого і для чого цікаве саме колаген? Колаген, як відомо, це основа сполучної тканини, а це все, це і суглоби, це очний апарат, знову таки це м'язева система, сухожильна система. Немає жодної частини тіла, до якої б не мало відношення саме колаген. І по-четверте, можу сказати, що до складу даної формули входять вітаміни С, вітаміни Е, що з одного боку є антиоксидантами, а з другого боку це саме те, що буде сприяти покращенню імунітету і багато-багато чого цікавішого. І немаловажно, що найважливіше, можна сказати, це наш професійний супровід.